Смуток і радість можуть бути критерієм оцінки нашої віри, нашої довіри до Господа нашого Ісуса Христа. Апостол Павло, звертаючись до церкви, каже: «Хочу, щоб ви не сумували, як інші люди, які не мають надії по тих, хто помер в ваших родинах». І сьогодні, в часи тяжких випробувань в Україні, для українців, для кожної родини, для кожного регіону, хотілося би сказати цю глибоку думку, що апостол Павло хоче нас підштовхнути до глибокої віри, до глибоких відносин з Ісусом Христом. Бо саме Ісус Христос дає нам обіцянку, що віруючи в Нього, не помре, а навіть якщо і помре, повернеться до життя і буде мати життя вічне. Тому люди, які мають стосунки з Богом, які довіряють Ісусу Христу, вони не так багато сумують по загиблих, померлих. Чому? Тому що вони вірять. Одного дня ми разом з Ісусом Христом всі воскреснемо і будемо жити вічно. І радість, яка приходить від цього в нашому серці, вона допомагає нам пережити, пройти через часи випробувань, тяжких втрат наших рідних і близьких. Тому хай Бог благословить кожного з вас, щоб у вашому серці жила потужна віра, несхильна, непохитна віра, незламна віра, щоб у вашому серці завжди була надія, надія на те, що одного дня разом з Ісусом Христом і з усіма віруючими в Ісуса Христа, зі своїми рідними і близькими, які вірять, люблять, сповідують Ісуса Христа, ми зустрінемося в вічності в небі і будемо там проводити всю вічність в ім'я Ісуса Христа. Якщо ви хочете більше дізнатися, що Біблія каже про вічність, про ваше життя, приєднуйтеся до нас на WhatsApp-каналі для розбору ранкового слова і молитви. Посилання буде під цим відео в коментарях. Божих благословінь і до зустрічі!